2 місяці без їжі під снігом провів 45-річний shved і залишився живим. Його автівку на віддаленій лісовій дорозі на півночі Швеції знайшли відпочивальники, що каталися у лісі на снігоходах. Спочатку вони думали, що натрапили на старе покинуте авто, але потім побачили, що на задньому сидінні у спальному мішку лежить людина. Він сказав, що пробув у лісі з 19 грудня. Місцева жителька розповіла, що кілька разів проїжджала повз це місце.
Це дивно, я проїжджала зовсім поруч, а він мене не помітив.
Врятований shved зараз одужує в лікарні. Весь цей час він їв лише сніг та лід. Медики кажуть, що чоловік впав у стан, схожий на сплячку ведмедів. Температура його тіла впала до 31 градуса, і саме тому він вижив.
У нього був теплий спальний мішок і теплий одяг. Машину вкривав сніг, він теж добре зберігає тепло.
Поліція наразі розслідує, чи справді чоловік міг вижити під снігом 2 місяці і як він опинився у лісі.